Виконуємо номер чотири крапка сорок із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка сорок з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть периметр і площу квадрата, сторона якого. Завдання перше п'ять сантиметрів, друге дві цілих одна десята дециметра, третє три четвертих метра, четверте одна ціла одна друга дециметра. Приступаємо до виконання. Периметр і площу. Сторона п'ять сантиметрів. Периметр квадрата обчислюється за формулою чотири помножити на сторону. Це буде чотири помножити на п'ять, маємо двадцять сантиметрів. Площа квадрата обчислюється за формулою а квадрат. Це буде п'ять помножити на п'ять, маємо двадцять п'ять сантиметрів квадратних. І записуємо відповідь до першої задачі. двадцять сантиметрів і двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Задача друга. У нас сторона дві цілих одна десята дециметра. Периметр у нас чотири помножити на сторону, це чотири помножити на дві цілих одну десяту. Отримаємо вісім цілих чотири десятих сантиметрів. Ну, а площа це а в квадраті, дві цілих одна десята в квадраті. двадцять один на двадцять один – це чотириста сорок один, і дві цифри після коми чотири цілих сорок одна сота дециметрів квадратних. І тут у нас дециметри, бо в дециметрах. Записуємо відповідь вісім цілих чотири десятих дециметрів і чотири цілих сорок одна сота дециметрів квадратних. Задача третя. У нас сторона три четвертих метра. Знаходимо периметр. чотири множимо на сторону, це чотири перших множимо на три четвертих. чотири чотири скорочуємо, це буде три метри. І площу у нас а в квадраті, це три четвертих множимо на три четвертих, буде дев'ять шістнадцятих метра квадратного. Записуємо відповідь три метри і дев'ять шістнадцятих метра квадратного. І четверте завдання.
У четвертому у нас одна ціла одна друга дециметра. Периметр – це чотири помножити на сторону. чотири множимо, подаємо одну цілу одну другу, це буде три других. чотири перших множимо на три других, скорочуємо на два, маємо шість дециметрів. І площа це а в квадраті, одна ціла одна друга множимо на одну цілу одну другу. три других множимо на три других, отримаємо дев'ять четвертих. Це дріб неправильний, подаємо у вигляді мішаного числа, це буде дві цілих одна четверта дециметра квадратного. І записуємо відповідь. У нас шість дециметрів і дві цілих одна четверта дециметра квадратного. Номер чотири крапка сорок із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка сорок з підручника Математика вісім виконано.